Ну що, друзі, всім привіт! На зв'язку 13 місяць. Я вийшов з відпустки від доти, віддихнув так добре, пограв різні ігри, коротше, проводив гарно час без цієї ігри. Сьогодні в мене знову виходить відос, де я граю на мідовому Рубіку, але не з основи. Я зайшов на свій твінк, тому що з основи, не знаю, я вирішив такий перший відос чиловий зробити. От перша катка, яка знайшлась, я зразу її вирішив записати, типу зараз монтую і викладу на ютубчик. Що по піку? По піку в нас є, в принципі, кнопки, з якими можна грати. Це стан Леона, палець Леона. В шаманчика скіли мені не особо пасують, але в якихось ситуаціях можна їх теж забрати.
Подожди, блядь.
У Войда
Вниз кто идет?
можна забрати його Time Walk і Хрону. Ну, Хроно це типу так, по бажанню, тому що нема зараз ніяких спелів, які можна комбінувати, типу масивних там ульта ЦМ, чайник, ну і там щось таке. У снайпера є всі кнопки добрі, окрім другого, особливо у нього ще й аспект на шрапнель. От. І в кентавра теж по ситуації. ФБ, як завжди, забрали з нас, це дефолт, я не здивований. От, взагалі щось я говорю, а мені прям, ну, так <laughs> незвично вже забув, як цілий місяць не було відео. Цілий місяць не було відео на каналі, але нічого, будемо це потроху виправляти і буду пробувати випускати ще й інші ігри, тому що дивитись одну тільки доту, це теж, я думаю, ну, буде вам не цікаво. Ну, напишіть в коментарях, що думаєте на цей рахунок. Мідовий у нас снайпер з дуже класним аспектом, який мені, ну, прям як подобається. Це аспект на швидку шрапнель. Ну, типу, якщо снайпер мені її віддає, то він на шостому левелі вмирає, ну, це 100 зі 100, тому що там дуже багато демеджу вилітає і, коротше, ой, навіть по кріпам вже не попадаю, забув, як це в доту грати. От, якщо я отримую його шрапнелі, то, в принципі, снайпер ліває в лобі. Ось. Ну, включусь, коли буде якась активність. А перед початком даного відеоролику я би хотів вас попросити підписатись на мій Telegram-канал, там ви знайдете дуже багато цікавої інфи про моє життя, також про анонс нових відосів. Ну, звісно, я ще спілкуюся зі своїми підписниками, різні там рубрики роблю, наприклад, там опитування, роблю з вас справжніх рубіків, дуже прикольна тема. Тому хто хоче навчитись краще грати на рубіку, заходьте в Telegram, всіх чекаю. Всім дякую за увагу і приємного перегляду. Летимо наверх, у нас тут якийсь fight. Снайпер чув, що він ультує завжди до цього, коли сюди летів. От, рахунок на мапі, звісно, дуже цікавий. Хоч, типу, Ах ти лайно. Так, Void Chrono поставив. Нічого такого. Відкинули і забрали. В нього. О, мана. Давайте ману посусем трошки. Так, ну філактерія в мене таймінгова, можна так сказати. Леончик щось прийшов. Щось нагліє, не встиг забрати в нього книпку. Не встиг в нього скіл забрати, ну нічого. Оп! Сука. Тавер переключився. Не встиг я в Леона забрати спайк, але нічого, нічого страшного, все одно рано чи пізно я в нього його заберу. Поки що на мапі що у нас відбувається? Нічого такого, просто пацки стоять, щось воюють, ману сусем. От, ману пососали. Щось Войд злий прийшов. Уйди от мене. Ага, поняв, поняв. До побачення. Пальчик зараз мені дадуть. Так. Дякую. Заберемо палець і віддамо Леону назад. Дефолт. Наніс. Оп! І все. Отак я і хотів, щоб він зробив. Молодець, красавчик. Так, шаманчики зав'язав ульту. Я не дуже хочу ульту брати. А от шрапнельку снайпера я би взяв, да. Да, бачите, він єдиничку її вкачав. І це сумно, тому що, ну, я йому ніякий damage не наношу. Але ладно, троль забрав 2 кіла, це, в принципі, окей. Ювелірно, ювелірно забрати. Добре. Ні, ну але то, що шрапнель в одиничку, це вообще повний аут. Ну, не снайпер, типу, а. Короче, ну. В одиничку шрапнель, коли в челіка аспект на шрапнель, це щось неймовірне. Це що-то неймовірне. Ай-ай-ай-ай-ай, підставився, підставився. Ой-ой. Зараз зробимо геніальний move. Чекайте, чекайте.
You are watching a master at work.
Оп, пробіжали вперед під тавер. Отак от, ви поняли? 300 IQ move. Я би по-інакшому не виживав. Ну, повезло. Хто снайпер забрав? Він забрав снайпер? Ну, в принципі, так. Блять, ну, звісно, що він забрав, що я боюсь. Правильно? Правильно. Ой, нарешті в мене класна кнопка. Ап! Появилась. Ап! Сюди, назад.
Нормальний дамаг такий, да. <clears throat> Ага, кентавр з блінком. Це вже неприємний момент, але нічого, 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 то нічого страшного. Ой-ой, а їх там багато. А їх там багато. А зараз цей влетить, не влетить, боже, огр молодець. Огр молодець, він мене врятував. Тому що він кинув горілку і за цього йому блінк збили. До речі, зараз можна підловити когось. Якщо я його підсаджу на спайк, то я його вб'ю. Нічого не кажіть, та, я теж помиляюсь. Ага. Знав, знав, знав. Оп, відкинули. Ні-ні, тут я не виживу, не виживу взагалі ніяк. Дуже багато людей. Я хуйню зробив. Я зробив повну хуйню, що я пішов, щось там почав оце от вимахуватись. Ну, коротше, все в моєму стилі, пішов, сам здох, віддав стрік. Кому віддав, до речі? А, шаманчику. Ну, то таке. То таке, то нічого страшного, я вас прошу. Чилова катка, візьміть собі чаю, візьміть собі печиво і просто дивіться і насолоджуйтесь. Так, якийсь fight намічається. Ага. Без продовження, просто кентавр здох. На кентаврі. Шаманчик знову ульту в'їбав, халявні бабки теж, фармим гроші. Ай-яй-яй. Ну, він її не вб'є, та він ще й сам помре. Оп! Хе-хе-хе, філактерію забрали. Чітко. І давайте ще снайпера туди. І цього я вже не вб'ю. Ну, тобто. Так, можна зробити отак. Отак от. Є таке. Ну, не знаю. Я оце роблю, а такий дефолт я вже так купу разів робив і. Рампагу мені, звісно, не дали, але, в принципі, момент такий непоганий. <laughs> Все-таки отой кентавр, якого ми били на початку, то та маленька драка, вона переросла. Ну, типу, в щось більше, і я зміг налутати фрагів. Тому це добре, я задоволений. Так, знову на міду якийсь fight намічається. Спробуємо, може, когось вбити. Хоча я сумніваюсь. Ну, давайте, може, так трошки. Ай, не, відмінилось в мене. Ладно, кріпа заберем. Ой, Леончик, іди в очко, в очко, йдіть всі. Не рухайте мене нема часу на вас всіх. Давайте застрілити. Добре.
Так, ульта полетіла, все полетіло, книпки, уїпки, бам-бам-бам, застілити, сюди. Застілили спелстілом, <laughs> як би то смішно не звучало. І зі снайпера вже, ну, то це от все, це от дотірське, оце все. Фу. Я не знаю, я от ніби в доту і граю, але я такою хуйньою ніколи не страждав. Не знаю, може, якийсь дотір неправильний, сука, мені кур'єра вбили, мене тепер аганіма нема 2 хвилини. Ну це. Ладно, прощаю. Так, забрали ульту кентавра, знов заберемо кентавра, рахунок 13-1-4. Я не пам'ятаю, де я здох, я на міду, по-моєму, здох один раз. Так, ніби я вмер на міду один раз. No boots, так йому не треба, в нього ж цей аспект там крутий казали. Що типу, ой, я приїхав. На аспект дивився і задивився. Ну нічого, наказали мене правильно, і бо нехуй, треба за грою дивитись. Так, вони на Рошані, давайте підемо подивимося, що там у нас на Рошані відбувається взагалі. Ага, Войд забрав. Я Войда забрав Time Walk, а він в нього виявляється цей, першого рівня. Ну, я такого ще не бачив. Що він, Макс? Типа, свою оцю другу? Time Dilation? Ну, можливо, це там, можливо, це і профітно, я не такий сильний гравець на Войді. Але, бля, як так можна? Все одно Time Walk в одиничку. Ну хоча б в два взяв, в три, я не знаю. Ти ж проти Рубіка граєш, що я маю красти? Ні, ну це неповага, я вважаю. Так, знову якийсь fight намічається. Зараз Void поставить хрону, не поставить. Ага, бачу книпку, бачу книпку. Шаманчик зв'язує, той зв'язує. Давайте на шаманчика полетимо. Так, от. Ай, не встиг, не встиг, не встиг, не встиг, не встиг. Там ульта була снайпера, ульту снайпера бачив. Так, палець Ліона, теж добре. Кентавра вбили. Ай-яй, та-та-та, винуватий, сам винуватий. Може, встигну. Добре. Встиг, є таке. А дастів у нас нема, ясно, ясно. Дефолт. Опа, а от ти і спалився. Памц. І нема. Все одно сумно, що, ну, Void не качає свій Time Walk. Я думав, я зараз такий собі туди, отак пум-пум, отак буду там 4 чи 5 секунд КД, отак буду хуярить. Ні. Заборонили. Схаваємо трохи лотуса. І можна потім ще один, в принципі. Ух ти, кентавр, диви, як летів. Потужно. Давайте. Оп.
Огр вижив. Добре. Ні, в принципі, все ок. Все навіть дуже добре. Хотілося б, звісно, забрати палець Ліона і ульт снайпера, щоб наробити тут речей таких. Але не знаю, чи це є можливим наразі, тому поки що граємо з тим, що є. Мене тут вбивають. Тільки ніхто того не бачить. Оп, ні, все, я тут приїхав. Зловили мене якось в пастку, яку йшов врятувати ЦМ-ку, по ітогу наїбашили мене, а не ЦМ-ку. Ну, нічого. Зато вони знову кентавра вбили. Нічого, нормально. Так, о, почався якраз fight, я от думав, типу, почнеться чи не почнеться. Все-таки почався. Ну, давайте, може, там снайпер якусь ульт нажме. Когось в тайда. Нажми ульту. Не нажимаю, представляєте? Не хоче. Бафи, тут нема нічого такого. А Саша Кая це просто прикольно. Опа. Ну він по-любому його задів. Да, вбив навіть. Він його навіть вбив. Снайпер тут, звісно, теж такі герої, не знаю, хто на ньому взагалі грає, який сенс на ньому грати. Так, кентавр знову приїхав. Ох ти. Ох ти, ох ти, палець. Хорош. Оп. Оп. Є. 36 секунд КД пальцю. Щось багато, якщо чесно. Ну, давайте, може, шаманчика попробуємо вбити. Хоча я не дуже горю бажанням. Та ти що робиш таке? А, добре, вбили. Так, Леончика, Леончика, Леончика зловити. Оп! Зловив, по-любому, тому що шип був. Ай-яй, help, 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 глімер ж маєш. Немає глімера? А, в мене спайки пропали. Оце сумно. Це не то, що сумно, це навіть невчасно, я б сказав. Кентавра я не проб'ю, якби я не хотів. Якби я не хотів. О, забрав знов спайк, але тепер я можу просрати, типу, цей. Оп. Мені дали палець, окей, норм. Опа, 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 дай, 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 встиг.
І палець чув. Чув, чув, чув. Ай, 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 ай. Боляче, боляче, боляче. Не бийте мене. Нормально, палець забрав, все ок. Все ок, головне, що палець є. I have two noobs. А я теж нуб. І що? Оп. Ага, знав, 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 чекав. Так, попробуємо зробити отак. Не получилось трошки, не хватило. Ну, давайте отак тоді. Хе-хе-хе. Ой. Смішно получилось. Ну, було близько. Було близько, я так скажу. Я вам так скажу, реально. Ну давай, ульту, ультуй, ультуй. Не хоче. Ну не хоче людина ультувати, і що я йому. Оп! То не він, то не той, то не той, ти-ти-ти, ти-ти-ти. Опа. Опа, під кінець катки знову, як завжди, все, що я хотів зробити, воно знову сталося тільки під кінець катки. Давайте попробуємо damage. Угу. Угу. Знаєте, ну, знаєте, непогано, да, знаєте. <laughs> Такий непоганий дамаг получився. І палець в мене є, і типа, і все, що хочеш, в мене є. Ого. Ну, я вам кажу, кнопки тут жмакуються тільки так, от від чистого серця, от реально. Давайте трохи цього. Ага, його сховали. Давайте його застрелим. Вайда не получиться йому нічого зробити. Хоча що не получиться? Ай, трон же знесли. А, я його просто вбив. Ну, коротше, отак от, що можу сказати. Швидка каточка, по-любому я її залью, тому що от перша, яку я вирішив записати, таку ж зразу я і закину. Тому, що, дякую всім за перегляд, хто дивився. Не забувайте поставити лайк та підписатися на канал. Найкраще я, звісно, що та. Все, дякую за перегляд, всім гарного дня та до нових зустрічей.